Ух, які ціни, гляньте. <laughs> Навіть знижка не спасає. дев'ять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять, считай дев'ять тисяч п'ятсот. Шампанське. Біле. тисяча сімсот, считай. Дорого, якого? Які ціни? Це тільки для депутатів, я так думаю. Ну, таке я взагалі не люблю. Я вже й не пам'ятаю, коли я той коньяк пила. Якось немає настрою. Та я його і не дуже люблю. Я люблю сухе вино, красне, червоне. Лімончелло я взагалі на дух не виношу. Воно мені одеколоном якимсь пахне. Це подобається. По-моєму, у нас ще стоїть одна велика. Горілочка українська. А горілка це горілка. А горілка це горілка. Так, ладно. Бачите, світло не всюди включають.